Вправа 304. Як можна позначити кут, зображений на рисунку 82? Укажіть його вершину та сторони. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Я переніс його на дошку. Як можна назвати цей кут? Цей кут можна назвати кутом К, або кутом МКН, або кутом НКМ. Давайте так і запишемо. Отже, цей кут можна позначити як кут К, або як кут МКН, або як кут НКМ. Добре? Ну що ж, ми записали, як можна позначити кут. Тепер треба вказати його вершину. Пишемо вершина кута. Вершина кута. Записуємо. Це у нас К. Далі. Треба вказати його сторони. Пишемо сторони кута. Сторони кута. Пишемо. Це КМ та КН. Ну що ж, ось таке просте завдання на позначення кута. На цьому вправу завершено.